Бувала, бувала, як діброва палала, палала. Став наш поїзд край села поблизу Чонгара, і в купе моє зайшла ультрамодна пара. Він нестрижений, мов піп, що чита псаломи, в неї зачіска, мов сніп житньої соломи. За ними хлопчик, їх синок, не дитя, а муки. Батько держить за пасок, мамочка за руки. А малий щипає всіх, як щипають краби, і благає, молить їх: не беріть від баби, не беріть. Здіймає шум, дріботить ногами, і цукерки каракум не прийма від мами. Бабцю, де ви? Поспіша вирватись синаша. Батько гнівається. Що? Я же твій папаша. 8 місяців, зиркнув зляканий Івась на його борідку. Я не знаю, дядьку, вас, як і вашу тітку. 8 місяців було, як оці патлаті завезли Ванька в село до бабусі Каті, щоб без клопотів їм жить, підросте аж поки, щоб у ясла не носить і не знать мороки, щоб на пляж у вільний час вирушати вранці, вечорами слухать джаз і трястись у танці. Грівся син їх років 5 бабці біля серця, і приїхали забрать, щоб у місті терся, щоб дружків культурних мав, а не пас коров.